За фото чи відеофіксацію перевищення швидкості полтавські водії, як і всі автомобілісти України, відтепер отримуватимуть лише сповіщення на електронну пошту чи в додаток «Дія». Необхідність надсилати паперову постанову про порушення скасували зміни до адмінкодексу.
Протягом 10 днів з моменту вчинення порушення передбачена сплата штрафу у розмірі 50%. Замість 340 гривень людина може сплатити лише половину. Якщо протягом 10-денного терміну це не зроблено, оригінал документу надсилається людині за місцем проживання.
Аргументація щодо прийняття цього закону полягала в тому, що деякі люди, коли вони отримували паперову постанову, вони гадали, що це якийсь новий штраф, аніж той, про який вони дізналися з інших джерел, наприклад, з Дії, і сплачували його повторно. Тобто людина притягалася фактично до подвійної відповідальності, що заборонено законодавством.
Новий закон допоможе уникнути цієї плутанини та заощадити державні гроші, каже Руслан Возниця.
Це призводить до оптимізації паперообігу і, звичайно, зменшує як витрати на винесення цих постанов в паперовому вигляді, так і на їхнє транспортування, надсилання поштою тощо.
Ці постанови, вони складаються на типографському бланку зі спеціальним ступенем захисту, тобто з точки зору економії бюджетних коштів в цьому сенс є.
Однак постанову про порушення водії теж повинні отримати, вважає юристка.
Навіщо потрібно надсилати постанову? В постанові зазначаються всі фактичні дані вашого порушення. І той факт, що порушник сплатив штраф, не означає, що він не може оскаржити дане порушення до суду. А для цього якраз і потрібна паперова постанова.
Зміни до Кодексу про адмінпорушення вступили у дію 23 травня. Валерія Рибалка, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.